Жінка переходила дорогу. Лівою трималась за дитину, правою за повідок бульдога. Хто кого тягнув, я й не збагнув. А тепер буде візуалізація поезії, або, якщо казати просто і без пафосу, стьобна поезія під дебільні малюнки. До речі, вірш без літер, з неправильним наголосом називається «Ода шейку і контакту». Я думаю, ви зрозумієте, чим це називається. Напишу на твоїй стіна, що мені дуже нра твоя нова ава. Я сьогодні був знову в дрова. Був дуже і дуже я п'я. Твоя фотка мені сподоба, переглянув твоя анкета, там не стало того тіпа, що раніше з тобою зустрічав. Ти мені відповіла, типу, дяку, ти крутота. Я у дзеркало глянув сп'яна, в рот мені ногу! Так і є, я сама крутота. А вона все писа і писа, ти куди на так довго пропа. За тобою я скучила, бо давно я тебе не бачила. Ну, а я? Ну, а що знову я? Я, як завжди, драв драпака, нагробив матюками на твої стіна, ні чорта не варить п'яна голова. Нафіга я тобі написав, що мені дуже нра твоя нова ава?